Любов до Бога і любов до ближніх є одною чеснотою, бо по-християнськи ближніх любити – це любити їх для Бога, як Божі діти, себто любити їх Божою любов'ю. Любов ближніх розтягає на них любов, що ми її винні нашому суспільному Отцеві на небі. Любов ближніх є відай найважнішою частинкою любові Божої. Без цієї частинки вже цілком немає ніякої любові Божої.